Що це?
Та довгоносики на соняшнику. Он.
Жруть.
Диви, що він. Де зараз зацепляється, блін. Точок він більш м'якчий, бачиш, он. Диви. Фігурне об'їдання, бля. Фігурне обжирання, бля. Довгоносики продовжують знищувати соняшник аграріям. Поди, що поробили вон. Сплошні дирки, бля. Ой-ой-ой-ой. Уже ж этот інсектицид не тримає. Та майже кожна рослина пошкоджена. Перша, друга, третя. Три пари листків. Так раз обробляти потрібно євролайтингом. Знизу треба дивитися. Гелофрізова попелиця. На соняшнику в цей час цвіте бузина, цвіте калина, а калина вже відцвілася. А попелиця, блін. Я зараз знайду попелицю. Вон. Клоп солдатик. Треба обстежити 100 рослин і подивитися, чи є попелиця. Якщо на 10% рослинах 10% вона присутня, це економічний порог шкідливості, тобто 10% заселення. Тоді необхідно обробити. Якщо десь там одна-дві на рослинці, то в принципі великої шкоди вона не завдасть. Навіщо робити додаткові витрати? Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми в соняшниковому полі тихесенько розмовляємо через те, що це цар полів, його не потрібно турбувати. Хай собі готується до 5 тонн з гектару, а можливо і до 6. Але ми сьогодні, якщо серйозно, хочемо підняти тему якраз у цю пору. На полях дуже багато вже є випадки, є інформація попелиці. Називається вона гелофрізова. Почитайте за її біологію, як вона розмножується, скільки поколінь, скільки вона шкоди може завдати, чорного кольору. Буває такі випадки, що просто вся рослина в попелиці, вона висосує сок, передає віруси і взагалі може нанівець звести урожай соняшнику. Тому, друзі, в полях необхідно обстежити рослини, взяти 100 рослин і подивитися, якщо на 10 рослинах, тобто 10% ви виявили попелицю, необхідно взяти інсектициди, можна взяти або на основі імідаклопріду, можна взяти на основі тіаметоксаму, гамма-цигалотрину, діметоату. Ну, в принципі, дані продукти нормально захищають від попелиці. А що ми порадимо, можливо, вона ще не розселилася в поле, взяти просто обійти края. Тобто вона може заселятися з лісополос, там, де калина, бузина і всі інші оці квітучі рослини, де вона собі спокійно там зимує, а потім переселяється і пошкоджує ваш соняшник. Тому, друзі, запам'ятайте, гелофрізова попелиця. Небезпечний для соняшнику шкідник, помимо інших шкідників, ще ми бачимо й довгоносиків. Буряковий довгоносик, сірий буряковий, обгризає листочки, ну, його небагато, але він є. Тому шкідники вони нікуди не ділися, з ними необхідно боротися, захищати соняшник через те, що пошкоджений хоч чи попелицею, чи довгоносиком. Ото невеличке вроді би, навіть пошкодження, обгризаний листочок, але це може призвести до недобору урожаю. Вже кошик свої там 70-80 грам він ніколи не дасть. А це вже великі втрати. І тому шкурка вичинки вартує, щоб покласти ці $10 на гектар і захистити ваш соняшник. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, ваші подобайки дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до великого кола аграріїв. І ще, друзі, наша команда Art FieldS, крім відеоматеріалів, які ми вам показуємо на каналі, чи на Фейсбуці, чи на інших носіях, надає консультативні послуги. Ми можемо відвідати ваше господарство, обстежити поля, провести фітосанітарний моніторинг і в даний час порадити вам, що зробити, можливо, по системі мінерального живлення, по системі захисту ваших посівів, можливо, інші питання, можливо, питання підготовки вже до осені, вибір гібридів ріпаку чи сортів пшениці. Тому ми з командою до ваших послуг. Інформацію про нас ви можете знайти чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, чи на нашому сайті. Телефонуйте, ми завжди до ваших послуг. На все добре, до нової зустрічі на каналі. Слава Україні!
Друзі, якщо ви на рослині соняшнику побачили сонечко, це означає, що воно чимсь харчується. А харчується воно в основному попелицею. Може бути гелофрізова попелиця, тому коли ви побачили, що є сонечко, обстежте рослини і захистіть ваш соняшник від цього небезпечного шкідника. 100 рослин обстежте, якщо на 10 рослинах буде попелиця, це означає, що є порог шкодочинності, необхідно обробити посіви інсектицидами. Їх дуже багато на ринку, якщо потрібно, пишіть, дзвоніть, будемо радити.